Дизель. Ніколи не купуйте дизель. Ви мене чуєте? Ніколи, взагалі ніколи. Навіть не думайте дивитися автомобілі з дизелями. Дизель — це їзда в долг, кредит. Ви будете з дирявими носками, як хлопці на BMW. Хлопці, жартую, мені BMW подобається, це жарт. Все ок. Так, ви пишете мені в коментарях. Ну, деякі особи пишуть мені в коментарях, що дизельні автомобілі — це їзда в долг, кредит. Але на своєму прикладі, у мене було 90% автомобілів дизельних. Взагалі проблем з ними не було. Наступний приклад. Audi. Класний автомобіль, преміальний, який всі, всі хочуть. Audi A4, Audi Q7, Audi Q5, там навіть старі автомобілі. Самий надійний двигун дизельний, 3 літра. BMW. Щоб не говорили про BMW, що це ламуче відро, але саме надійний двигун 3 літра дизель та 2 літра дизель. Ну і, звісно, є у різних брендів є надійні двигуни. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, який у вас двигун стоїть на вашому автомобілі, які були нюанси за деякий період часу, яке у вас авто. Щоб люди розуміли, читали коментарі і розуміли, що не потрібно боятися того чи іншого автомобіля. На мою думку, ці особи, які пишуть, що дизельні двигуни, дизельні автомобілі — це їзда в долг, кредит, це ті люди, які купили просто ушатаний автомобіль, ушатаний дизельний автомобіль з закритими очима. Моя рекомендація в першу чергу, коли ви купуєте будь-який автомобіль, бензиновий, дизельний, гібрид чи там електричку, завжди перевіряйте ретельно автомобіль. Тому що не всі люди обслуговують автомобілі вчасно. Деякі просто купують, катаються, ушатують, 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 і потім, вибачте за вислів, на лоха продають автомобіль. Нюанси скрізь є і в бензинових двигунів, і в дизельних, і в гібридах, і в електричок. Тож у всіх двигунів є свої нюанси. Але повторюсь, якщо ви будете ретельно, вчасно не запускати обслуговування автомобіля і будете замінювати матеріали якісними, не дешевими, а якісні матеріали будете ставити, то і автомобіль буде служити вам вічно. Ще один приклад. Візьміть маршрутки. Візьміть комерційні автомобілі, бусики, буси, маршрутки, які возять людей між городами, за кордон. Вони дизельні. А чому? Тому що економні, ресурсні двигуни, дешеве топливо.
Ну, плюс 90%, ну не 90%, а 70% в Україні, я рахую, що це дизельні автомобілі. В села тільки беруть дизельні автомобілі. В місті катаються на дизельних автомобілях. Так що не потрібно боятися дизельних автомобілів. Головне, коли купуєте, ретельно перевірили, що все ок. Да, у вживаних автомобілях там будуть нюанси, не буде ідеальне авто, але його можна устранити. Так що нікого не слухайте. Якщо вам подобається дизельний автомобіль, купуйте. Якщо вам подобається бензиновий автомобіль, купуйте. Також я читаю ваші коментарі, і ви мене за останній час запитуєте, де я пропав. Я вже 2 тижні не викладаю нові ролики на YouTube. Відповідаю. Ці 2 тижні для нашої родини були тяжкі. Просто не було можливості знімати відео морально. Якщо цікаво, пишіть, я вам розповім. Але, друзі, з завтрашнього дня, 16 травня, я буду знімати кожного дня автомобільні влоги. З автосервісу, які машинки до нас приїжджають, які ремонтуються, що ми там ремонтуємо, які надійні двигуни, які купувати чи не купувати, буде моя рекомендація. Ну, звісно, і для дівчат, яка краще автомобіль, перший автомобіль, який кращий, який вже кросовер краще купити. Так що з завтрашнього дня, кожного дня автомобільні влоги. Підписуйтесь, підтримуйте мене, підтримуйте україномовний контент. Потрібно трішки розхльобувати, нагибати русських, щоб україномовний контент вийшов на перше місце. Так що, дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. Якщо вам цікаво, мої соціальні сторінки в Інстаграмі та в Тіктокі. Ну що, всім гарного, мирного неба над Україною і щоб ця війна вже скоріше закінчилась. Щоб ми з вами просто могли зустрітися, зробити якийсь тур по Україні, у кожному місті могли зустрітися, порозмовляти, випити каву, сфотографуватися, познайомитися, щоб великий круг друзів був у нас. Тому що що? Україна – це мирні, дружелюбні люди. Ну що, до зустрічі завтрашнього дня, кожного дня автомобільний влог.